Привіт всім колеги домашні моделісти, а також привіт всім тим, хто тільки хоче спробувати себе в даному хобі. Сьогодні ми будемо оглядати модель літака Bell P-63C Kingcobra від виробника Toko. Я реально на днях тільки дізнався, що в Україні існує такий непоганий виробник. Чому непоганий? Тому що коли я відкрив коробку з даним набором, я, чесно сказати, здивувався якості. Так, виробник український, це завод експериментальних промислових технологій. Я дуже здивований, що раніше я не чув про цього виробника і не знав, які модельки він виробляє. Хоча цій модельці вже майже 25 років. Принаймні на ScaleMate вказано, що форми розроблені чи то в 97-му, чи 98-му роках. Так, чому я купив цю модельку собі? Я її купив не собі, а для доньки. На днях вона підійшла до мене і каже: татко, буду клеїти з тобою модельки. Ну, давати свої модельки я не хотів, тому що на кожну модельку у мене є плани. Вирішив відкрити перший знайдений мною інтернет-магазин і по критерію найдешевша моделька купити будь-що, щоб дитина, скажімо так, погралася. До речі, це вже буде не перша моделька. Періодично з донькою разом вирізаємо детальки з літаків, вирізаємо декалі, до поклейки та фарбування не залишаю, тому що тут використання хімії є і дітям це не дуже потрібно. А в принципі повивчати інструкцію, повирізати детальки — це достатньо цікаво. І пофарбувати, тому що сучасні акрилові фарби, вони, ну, мені здається, не дуже токсичні, тому там раз в місяць пензликом понаносити якісь малюнки камуфляжу на ту чи іншу модельку, я думаю, можна дозволити. І так, вибрав найдешевшу модель. Чесно, думав, буде щось з родом з дитинства, як то кажуть. Найпростіші моделі від донецького заводу іграшок, де там літачки складалися, ну, майже там з 10 частинок. Це корпус двох половинок, 4 крила, шасі і фонарь кабіни. Відкрив цю коробку і чесно здивувався. Деталек достатньо багато, але давайте почнемо по традиції з інструкції. Так. Інструкція починається з короткої історичної справки на трьох мовах. Також вказані тактико-технічні характеристики.
Інструкція. Як бачите, тут навіть є певна деталізація кокпіту. Присутнє крісло, органи керування, імітація панелі приладів. Достатньо непогано, як для бюджетної модельки. І, скажімо так, відносно нової. Як бюджетну і не нову модельку я недавно збирав привида Києва від містера Крафта, то, чесно, були дрова. Що по якості, що по деталізації. Тут ми бачимо трошки інше. Так, схема розміщення детальок на літниках, а також схема фарбування. Присутній також листочок з декалями. Можу сказати, що їх якість також непогана. Надруковані чітко, без зміщень різних кольорових, скажімо так, друкованих форм. Іноді це спостерігається. Тут нарікань до якості друку немає взагалі. На диво, на літачкові присутня навіть певна імітація розшивки. Як бачите, вона є достатньо чітка. Видно навіть кльопку, що мене, чесно сказати, дуже вразило. Хоча я і не любитель, і в мене невеликий досвід роботи з авіацією, але, як для бюджетної модельки, досить і досить непогано. Так, маємо крісло, певну деталізацію салону, непогано про детальовані стійки шасі. Можу сказати, що навіть в порівнянні з літаком Міг-29, який я збирав нещодавно, ця моделька, ну не то щоб не виграє, але якщо враховувати її ціну, то вона точно не програє по якості. Літник з крилами, пропелером та різними деталями – це, напевно, додаткові паливні баки. В принципі, бачимо, що розшивка також присутня. Майже непомітно облою, він є трошки на краях крил, а також я помітив, що на одному із лопастів пропелера. Прозорий літник, навіть з певною імітацією панелі приладів. Якщо грамотно спрацювати з мивкою, то, я думаю, можна отримати непоганий результат. Деталі також прозорі, без видимих дефектів. В принципі, Таке знайомство з виробником Toko достатньо приємне. Що ж отримую в результаті? Подивимось згодом. А на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу. Не забувайте підписатися на канал та підтримати канал вподобайкою. Не забувайте підтримувати Збройні Сили, а також Україну донатами та гарними справами. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей. Бувайте!